Всім доброго дня, продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. І так, перше, куди кидати листя? До війни був графік вивезення. Неодноразово вже говорив про те, що так, дійсно раніше був централізований, скажімо так, централізовано, організовано вивозилось листя з приватного сектору, але це не є обов'язком органу місцевого самоврядування чи комунального підприємства. Була така можливість, це організовувалось. Наразі такої можливості немає. Тож, відповідно до правил благоустрою, ви повинні самостійно, як власник приватного домогосподарства, скажімо так, займатися цим питанням. Відповідно, у вас є два варіанти: або ж компостувати це листя, або ж замовляти таку платну послугу. Якщо ви мешканець міста Боярки, наприклад, ви замовляєте цю послугу в нашому підприємстві платну, ще раз підкреслюю. Якщо ж ви, наприклад, проживаєте в селі Тарасівці або в селі Новому, то там надавач цієї послуги комунальне підприємство «Громада». Тож глобальної проблеми в цьому немає, або ви сплачуєте кошти і це робить хтось за вас, або ж ви самостійно на своїй земельній ділянці вирішуєте це питання і компостуєте, як варіант. Друге. Прохання облаштування зупинок транспорту. Купа сміття кругом. Від дощу ніде сховатися. Ну, прохання е, точно зазначати адресу. Чому? У нас є, фактично зупинка є, але юридично її ще немає. Наприклад, кажу, це за Симона Петлюри, там, де в минулому році е, ми е, зробили роботи з асфальтування, зробили заїзний карман, відремонтували тротуар. В цьому році наразі вже замовляємо заміни в схему організації дорожнього руху. Відповідно, як юридично там з'явиться зупинка, ми зможемо її облаштувати необхідними дорожніми знаками, щоб унеможливити паркування е, приватних транспортних засобів, які вже не будуть мати права там паркуватись і зупинятись, і встановимо зупинку. Тому, будь ласка, конкретизуйте точну адресу. Але в, в двох словах, то в цьому, на цей рік, наприклад, в бюджеті фінансування, скажімо так, заміни зупинок там і так далі немає. Тому по Симона Петлюри так само будемо виходити власними, так би мовити, силами і засобами, які в нас є, для того, щоб облаштувати е, зупинку. Далі, чому піднялась квартплата в багатоповерхових будинках? Чому не надається пояснення причин підняття? Відео є, а конкретної відповіді немає. Були відео, які знімав мій заступник по житловому фонду Філон Дмитро, з роз'ясненням, що саме виросло в цій квартплаті та чому. Коротко в двох словах про це розповідав я, про те, що єдине підняття, яке там є, воно пов'язано з тим, що тарифи старі, які у нас були, вони були затверджені останнього разу в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і з дві тисячі дев'ятнадцятого року по сьогоднішній день все ж таки значно зросла мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум, відповідно нарахування на заробітну плату, і коригування відбулися саме в цій частині. На наступному тижні плануємо відзняти ще декілька відео, більш деталізованих, з приводу цього питання, щоб максимально доступно ще раз спробувати донести і пояснити, в яких саме пунктах відбулись зміни. Також нагадую, ви завжди раді вас бачити з абсолютно детальним розвернутим поясненням. Якщо вам цікаво буде зануритись в цифри і всі ціноутворення, чекаємо вас на Петра Сагайдачного, тридцять і готові разом з планово-економічним відділом досконально розповісти абсолютно все згідно кошторису по вашому будинку, в якому ви проживаєте. Тому якщо вас цікавлять деталі і розібратись є бажання прям фундаментально, будь ласка, приходьте разом з нашим економічним відділом. В цьому питанні вам все роз'яснимо, все покажемо і розкажемо. Наступне. Цікаво, а в інших багатоквартирних будинках планують робити ремонти? Це коментар був щодо ремонту під'їзду в, за адресою Білогородська, двадцять сім. Ще раз нагадуємо, матеріали на проведення такого ремонту, вони не закладені в кошторисі, ви за це не сплачуєте, але у нас є працівник, який може таку роботу виконувати. Тому е, такі роботи робляться постійно, там, де мешканці, скажімо так, організовуються і купують необхідні матеріали для здійснення такого ремонту, ми надаємо нашого працівника, який далі цю роботу абсолютно безкоштовно виконує. Е, тому е, черга у нас є, там, де люди організувалися, закупили матеріали. Якщо вам це цікаво, також зв'язуйтесь, телефонуйте, є мій номер телефона в кожному відео. Можете зв'язуватись, будемо з вами зустрічатись, обраховувати необхідну кількість матеріалів. Купуєте матеріали, ми вам кажемо, на, на яке число ми готові приступати саме до вашого під'їзду, і сплановано все це можемо рухати спільними зусиллями. Далі, а в мінусову температуру можна асфальтувати? Асфальтувати гарячим асфальтом ні, так як температура згідно Д Б Н і Д С Т У для укладання гарячим асфальтом передбачена чинними нормами, це плюс п'ять та вище. Ми ж використовуємо наразі в зимовий період для поточного ремонту доріг, для усунення такої, скажімо, аварійної ямковості, яка може за собою спричинити аварійність, спричинити наслідки для власників транспортних засобів у вигляді пошкоджених колес, там, елементів ходової частини і так далі. Ми робимо ці роботи холодним асфальтом. Холодний асфальт подекуди у деяких виробників навіть дозволяє виконувати ці роботи, як завіряють виробники, при температурних режимах до мінус двадцяти. Переважній своїй більшості рекомендована температура гранична, мінімальна – це мінус п'ять. Тому е, виконуємо згідно, ну, всіх, скажімо так, рекомендацій е, по цій технології, фрезеруємо, вичищаємо, е, прогріваємо асфальт, тому що навіть холодний асфальт Бажано протримати в приміщенні перед укладкою при температурі шістнадцять плюс двадцять п'ять градусів, або ж фізично нагрівати його вже безпосередньо на місці за допомогою газових горілок. Ми всі ці рекомендації виконуємо, і всі ті латки, скажімо, які ми робили в цьому році, вони, слава Богу, стоять і не вилітають, що свідчить про те, що роботи виконуються якісно і відповідно до всіх рекомендацій виробників і взагалі, які є до, скажімо так, до цієї технології, ми все виконуємо. Тому як тільки температурний режим дозволить нам використовувати гарячий асфальт, це буде вже навесні, тому, звичайно, надалі ремонти будуть проводитись при сприятливих погодних умовах, температурному режимі за класичною технологією гарячим асфальтом. Наразі інших варіантів, чим виконувати ці роботи, у нас немає. Наступне. Коли вже на Коновальця двадцять шість ремонт буде? За тридцять вісім років жодного разу ремонт Ж К Х не робили. Перед виборами тільки обіцяли, обіцяли. З приводу ремонту, якщо мається на увазі ремонт під'їзду, ще раз наголошую, ви за це не сплачуєте, але ми залюбки і з радістю готові, набирайте, телефонуйте, зустрічаємось, прораховуємо необхідну кількість матеріалу, закуповуйте, розплановуємо цю роботу, кажемо, коли ми зможемо приступити, і кажемо вам орієнтовні терміни виконання цієї роботи. Робота, ще раз кажу, безкоштовна, питання тільки в матеріалах, які не сидять в кошторисі в діючому. І останній коментар. А давайте кожен буде викладати процес своєї роботи, навіть асенізатори. Давайте, абсолютно не заперечую ваше право, що хочете, те публікуйте. Якщо це не суперечить моралі та діючому законодавству, це ваше право. І абсолютно не заперечуємо. Ще раз наголошую, ми викладаємо частинку своєї роботи, так як раніше, до того, як не показували свою роботу, в соціальних мережах неодноразово чули про те, що люди пишуть, що ви нічого не робите. Тому вирішили трошечки показувати, що ми робимо. Наголошуємо, показуємо маленьку частину щоденної праці, а далеко не всю нашу роботу. Тому, якщо в нас є підписники, вони нас дивляться і підписані на нашу сторінку, значить для них ця інформація цікава і для них вона необхідна. Відповідно, якщо такі є і ми можемо це робити, ми будемо і надалі вести нашу сторінку і висвітлювати такі щоденні будні роботи наших колег. Тому всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Нагадую, якщо ви хочете, щоб ваше запитання потрапило в нашу п'ятничну рубрику, коментуйте і переходьте за посиланням саме на нашу сторінку, коментуйте на сторінці у нас, так як ми не відслідковуємо всі групи, в яких поширюємо наші публікації. Тому що, ще раз нагадую, сторінку ми ведемо власними силами, ніхто нікому за це не платить, відповідно, часу досить мало для того, щоб ми не можемо жити в соціальній мережі постійно.
Е, І як е, минулого разу ви бачили, у нас питання-відповіді були в прямому ефірі. Я думаю, через там декілька тижнів ми знову ж таки зробимо один із випусків в прямому ефірі і завчасно анонсуємо і попередимо на нашій сторінці, надамо інформацію, коли, в який час, в який день буде відбуватись прямий ефір. Тож, якщо у вас будуть якісь нагальні запитання або ж пропозиції, зможете прямо в онлайн режимі, в прямому ефірі задати ваші питання, які вас турбують. Всім дякую, підписуйтесь і до зустрічі в наступну п'ятницю.